Добрий ранок, перша ніч в будинку у горах пройшла нормально, ми відпочили після дороги, виспались. Давайте вже нарешті подивимось на види з вікна, тому що вчора ввечері ми цього всього не бачили. Дуже гарно. І давайте ще з іншої сторони. Клас. І наша машинка.
А як вітряно було вночі.
Да, дуже було вітряно, прям дуже-дуже.
Вчора приїхали ввечері, був вітер, і всю ніч дуже сильний вітер.
Mm.
Але добре, що зараз вже втих.
Да. Давайте на гамачок.
Настя, як тобі такий раночок? Прокидаєшся серед гір, тут тобі гамак, красиві види.
Ой. Ой. Мені все подобається.
Погляньте, яка краса за вікном.
Клас. Я тут прям кайфую. Тефі! Тефі там знизу. Ну що, йдемо вниз вмиватися, снідати і будемо якось цікаво проводити час.
Добрий ранок!
Добрий ранок.
Hello, ми вже працюємо.
Молодці! А ми любуємось видами.
Говорила, що буде видно Говерло. Я думаю, там Говерло.
Так, я також думаю, що саме там. Красиво, правда?
Угу.
Краса з усіх вікон.
Да. Тут дуже багато будиночок, ну, таких схожих.
Так, будинків вистачає.
Але я зараз маю на увазі таких будиночків, типу,
Відпочинку.
Для
відпочинку, так.
Так, є там зліва і справа, я вже
відпочинку.
Да.
все бачу.
Ранні процедури в горах. Зараз вмиваємося і йдемо готувати сніданок. О, а давайте подивимося, що в моїй косметичці. Я знаю, що ви це дуже любите. Так, розпочинаємо обзор. Давайте з декоративної. Моя новенька косметичка, мені її подарували мої подружки на день народження. Вона мені дуже подобається. У мене є така ж сама по розміру, теж Victoria's Secret, але в е, іншому кольорі. А ця мені ще, ця мені ще більше подобається. Так, давайте все-таки почнемо з не декоративної, а уходової і так далі. Тому що мені потрібно зараз губи якраз е, зволожити. Я буду ось таким вазеліном зволожувати. Цей бальзам мені дуже подобається. Для шкіри, для губ. Його дуже надовго вистачає, дуже велика баночка. Так, далі мій фіксатор Charlotte Tilbury, який вже закінчується. Він мені дуже подобається. Я вам вже це все показувала, тому просто покажу, що саме я з собою взяла в дорогу. ес пі еф, він в мене вже теж закінчується.
Кісточки з собою взяла для макіяжу. Я зараз тут в горах, в принципі, не роблю макіяж, але може якесь там відео зняти, там, можливо, ще кудись поїдемо. І, звичайно, я зроблю пару разів макіяж, тому взяла з собою. Тут просто, знаєте, такий відпочинок на природі, чан, прогулятися по лісу, і тут, в принципі, макіяж не потрібен. А, міст ось такий. Вирішила, що візьму міст, а не духи. А, праймер і термальна водичка. Дуже... Будь здоров! Дуже класна темка брати з собою в дорогу. Далі декоративна, тут спонжик для пудри, для консилера, хайлайтер, кьорлер, який в мене вже трішки зламався. На жаль, ну нічого на лику. Консилер, туш, гель для брів, олівчик для брів, ліп-комбо взяла, пудра, ой, румяна і блиск для губ. Палетка для контурінгу, а, білий олівчик типу хайлайтер. І з новенького ось така пудра N Y X. Вона у мене в білому кольорі, але якщо що, хто не знає, біла пудра, вона на шкірі виглядає як прозора. Це просто для того, щоб, ну, зафіксувати макіяж і щоб шкіра була е, матова. Ну, ще б я, до речі, хотіла придбати собі рідкий контурінг і, можливо, рідкі рум'яна. Ось, і ще новенький хайлайтер. Все, зараз одягаємося і йдемо гуляти, да, Тифуська? Потрібно не тільки спати, ще потрібно гуляти. Ідемо гуляти, так? Пішли, пішли, пішли гуляти. Готуємо сніданок. Тости, чай. Він ще є?
Тримай. Пальця залиш мені. Сніданок у нас такий гірський. Без авокадо, без яєць, які Настя не любить.
Да. Авокадо люблю.
Сьогодні у нас бутерброд з ковбасою, з сиром. Ой, смачна ковбаска. Тефі сподобалась.
Тримати.
Обов'язково в чай лимон. Наш перший сніданок в горах.
Всім чай.
Помітив, що погода міняється кожних півгодини. <clears throat> Недавно було сонечко, зараз знову похмуро, вітер. Гори.
Дивіться, скільки тварин до нас сьогодні прийшло. Тут цілий зоопарк, не виходячи з дому. <laughs> Корівки, баранчики. Йдемо на прогулянку знайомитися з ними.
О, до речі, про сумку. Я ж вам розповідала, що замовила сумку Longchamp. Вона мені прийшла, але по якості мені не сподобалась, то був не оригінал. Хоча ми і замовляли і думали, що то буде оригінал. Оформили повернення, і вже в магазині я придбала ось таку. Вона мені дуже подобається. І, до речі, чимось схожа на Longchamp, але ця, ну, мені більше подобається, і вона дуже зручна. Йдемо? <laughs> Йдемо в зоопарк.
Контактний? Лізеш через забор?
Тефі, ти бачиш, скільки корів, скільки баранів?
Тефі, хто там?
Пасуться. Он там вони живуть і кожного дня виходять пасти.
Пускай Тефі, нехай біжить до них.
А, яка тут краса? Ми йдемо, да, Сонь?
Протри камеру.
А, да. Ми йдемо, зараз гуляємо.
Угу.
Зустріли коней, Тефі дуже подобається, хочу з ними познайомитись. Йдемо гуляти кудись туди, прогуляємося зараз. Мені здається, йому це не дуже под...
Ми тут відпочивали, тут худо два місяці шукали собак.
А, все вже нормально.
Трішки ми вже пройшли, он наш будинок. п'ятнадцять тисяч кроків маємо пройти.
Та вже прийшли.
Мінімум. Дзвіночки дзвонять, корови пасуться. Настя, що тобі дорога не подобається? Можна вийти полем іти.
Та додому.
Ні, додому ще рано. Здороваються з нами, здороваються. Привіт! У вас тут дуже красиво.
Ми з тобою одновременно почали свистіти.
Угу.
Далі дорога вже така всипана, рівна. Ну тут вже важче підійматися, але нам ще трішки залишилось.
Легчайше.
Он там, он там, он там він. Он наш будинок.
Жартую.
Трішки вже прогулялися.
Трішки.
<laughs> Ось до тієї вишки нам потрібно. Тефі, головне, воду взяли. Собі не взяли. Нам навіть сонечко за хмар вийшло. Бачите, яка в нас підтримка? Давайте ще трішки.
Хоч би чуть-чуть водички було.
Так, воду треба було взяти.
Ми вже вийшли на вершину Магура, це так називається гора. Тут ось така краса, подивіться, тут все видно, всі гори. Дуже гарно.
Ось така прогулянка у нас сьогодні вийшла. Від будинку вони йшли, йшли, йшли і піднялися на гору. Навіть сонечко нам виглянуло.
Так.
Ми молодці.
Да, я не сказав би, що було дуже важко.
Так, гора невелика.
Ми по хребту просто пройшли, спочатку по одному, потім по іншому. Але тут набагато краще видно е- Говерлу і той хребет далі, ви бачите, який він засніжений?
Чорногірський хребет, так.
Да.
Набагато більше його звідси видно, дуже красиво.
Повністю засніжений.
Саня робить контент.
Що подобається.
Саня, ти робиш контент?
Саня робить контент.
Ну, спускатися легше набагато. Дівчата аж настрій піднявся.
Задивились на ось цього красивого коня. Нам, до речі, пропонували на цю гору піднятися на конях, але ми вирішили пішком. Ой, красунчик.
Погодував, хочеш погладити?
Ми вже йдемо смажити м'яско.
Так, зараз буде у нас смачний обід.
Чан розігрівається потихеньку.
Ох, димить.
Угу.
Прохолодно, але купатися будемо.
Да.
Хлопці точно будуть. Публікуєш контент?
Да. Вже опублікувала три сторіс, відео в TikTok.
Все-таки на повідочку. Боїмося відпускати.
Да, тому що воно таке у нас трохи з прикольчиком <laughs> побіжить, ми її потім не знайдемо.
Так, щоб нікуди не втікла від нас. М, наші стейки буде смачно. Пішли вище прогуляємось. Пішли. Он там внизу знаходиться Верховинський районний центр. А все інше – це селище.
Вечеря готова.
О,
Це ми заберемо. Всі до столу.
всім смачного.
Виглядає прикольно. Спробуємо на смак.
Апетитно. М-м, хлопці нам посмажили м'яска.
Ммм. Кайф.
Бачу, що м'якесеньке. І тефі шматочок потрібно дати. Найбільший шматок буде для папи. О, Настя прям ось так цілим куштує. Я теж так хочу.
А я спеціально брав м'ясо на кості.
М-м-м.
Хе-хе.
Кайф.
Дуже смачно.
Смачно.
На дворі вітряно, тому в чан щось нам не дуже хочеться йти поки, але ми його продовжуємо підігрівати.
Да.
Вирішили зіграти гру. Ось такий у нас адвент-календар. двадцять чотири сімейні гри.
Ми вже першу відкрили.
Так, ось таких двадцять чотири коробочки, уявляєте, двадцять чотири гри. Починаємо з першої.
Перша ось така, тут ось такі фігурки, і Саша зараз шукає правила саме для цієї, цієї гри.
Гра називається Камінці, можна грати її е, кількість гравців до п'яти. І суть в чому? <clears throat> Ви розсипаєте її на ігровій поверхні, і вам треба, я так розумію, один підкинути, і поки він летить вгорі, підібрати з поверхні другий і схопити перший, який летить.
Типу, один летить, ми хапаємо другий і ловимо, який летить.
Да. Да. Піднімайте по одному каменю та кидайте його вгору. Перш ніж цей камінь приземлиться, схопіть інший камінь і швидко спіймайте кинутий.
Угу.
Але хід переходить до наступного гравця, якщо я не спіймаю.
Ну да,
Да.
Ну, розпочинаємо, тому що
логічно.
Починаємо.
світла в будинку немає через вітер.
Давайте я таку їх розкидаю, щоб легше.
Да, так зручніше.
Угу. А ти, по-моєму, схопив два з полу просто.
Єсть. Ні, я по-чесному граю.
Ні? Ага. <laughs>
Тепер я підкидаю один, беру ще один.
Да.
А, все, два випало.
Та як? Надо вище підкинути, да?
Нам потрібно потренуватись, Настя.
Я не можу.
Все просто, дивіться. Підкинув, хоп.
Ага, дуже просто.
Коротше, не просто.
Да, це не просто.
Цю гру потрібно грати на першому поверсі, я так поняв. Є!
О. Хорош.
Ну, хлопці молодці, Настя, ми з тобою.
Ай.
У мене один раз вийшло, але це вже було чисто для себе.
Ну ще цей круг і, і будемо наступну гру пробувати, так? Да?
Угу.
Молодець.
До побачення.
Я пішов.
А він впав за диван.
Папа на перший поверх. О, в мене
Молодець.
Опа.
вийшло, клас!
Пап за диваном.
Давай.
Настя, давай, в тебе теж має вийти. А, я маю ще раз, так?
Да, тримай в долоні їх. Да, один підкидай.
І ще один.
Один підкидай.
Так, а один має зловити.
Да.
Вище підкидай.
Та я не можу.
Хорош.
Вийшло?
Угу. Угу.
Ну, молодці.
Міні-боулінг далі в нас. Ну, я думаю, тут все зрозуміло, що треба робити.
О!
Да.
Ой, Тефі цікаво.
Дві спроби. Ого.
У, так, ну з десяти вісім, вісім балів є.
Ну, вісім балів. В тебе залишається.
Ще одна кулька, Настя.
Да.
Да.
І дві кеглі. Тримай.
Спускайся.
Так, ну в мене чотири бали.
Чотири.
Вісім.
Три.
Три.
Ще одна спроба. Також вісім.
Вісім.
Дивіться, у нас є ось такий песик.
Ого.
Що там?
П'ять. Шість. Ой, чотири.
Чотири, да.
Шість залишилось. Чотири. Шість. Чотири залишилось.
Опа! Добре, що пледик тут.
Хорошо.
Хорошо, молодець.
Вісім, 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 шість. Тепі, ти з нами граєш?
Тепічка.
Давайте наступну гру. Не обов'язково попідряд.
Давайте п'яте.
Давай. Жаби?
Ух ти!
Ого.
Ух ти!
Мені фіолетово.
Синя моя.
Зелений.
Вообще мимо.
Ну, давайте зробимо трек. А давайте не хто швидше, а типу, е, скільки кроків.
За три спроби. За три кроки.
І по черзі робимо кроки.
Я.
О, ти за два кроки дійдеш.
Ого.
А,
Молодець.
Це дійшов?
перевернулась. Спочатку.
Не рахується?
А не можна, що переверталось?
Я вирішив так. Нові правила.
Мені здається, це буде важко, якщо воно
Так, давай.
Спочатку.
не буде перевертатися.
Так, Саша дійшов до воріт за два кроки.
Поки нікуди не дійшов.
То дійшов чи не дійшов?
Ну давай.
А ну.
Не дійшов,
Не
Та
давай.
дійшов.
дійшов, яка різниця, перевернувся чи ні?
Давайте ще раз.
Щоб було цікавіше, я думаю, можна таке правило.
Те-те-те.
Давай, Настя, Саша за два кроки, а Настя за скільки?
Ладно, да. Раз.
Ну ти теж за два долетиш?
Думаю, да. Ні.
Ні.
Ха-ха-ха. Та ну.
І, і папа.
Не добігла. Ой, світло блимає у нас.
Подсвітка.
Сильніше, сильніше.
Пап.
Ти жартуєш?
Ого.
Пап, ти вмираєш.
Поняв.
Отак, отак. Тобі треба сюди.
Да, чуть незручно.
О!
О! Тепі, ти за кого?
Кепічка.
За дівчат?
Кепічка.
О, з першого разу майже долетіла.
Ого.
Бачите, це потрібно спочатку тренуватися, потім грати. Лед підсвіточка.
Водичка парує.
Клас! Хлопці, я вам по-доброму заздрю. Але поки не наважуюся заходити в воду.
Що запригай?
Ні, ви маєте це спробувати.
Дуже класно.
Обов'язково. Я...
Будь ласка, дивись, ноги сюди не сунь, бо тут дуже кипяток, ось тут мою рукою.
А ми продовжуємо грати в настільні ігри. Давай, я хрестик. Ти нолік.
Ну, в будиночку знайшов все, що було потрібно. Великий аркуш паперу, олівці і ігрове поле готове.
А звідки?
Погнали. Супер.
Клас.
Да. Ту-ту-ту. Нічия.
М-м-м.
По-моему.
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 Ну, по-моему... Та ну.
Нічия.
Угу.
Да.
Раді?
Да. Це не чесно.
За грою треба слідкувати.
Переміг, Сань?
Да. Легчайше.
Хм.
Історія повторяється.
Угу.
Нічия.
Да.
У нас на каналі My Little Nastya шість мільйонів підписників, тому зараз буде святковий тортик. шість мільйонів і лимонний торт. Ммм, який приємний аромат. Ось так наш тортик виглядає. Саша, давай прикрасимо свічками.
Давай.
Ой, красиво.
Тобі, тобі краще видно.
Ура, у нас з'явилося світло. Вітряна погода і дуже часто вимикається світло. Торт є, світло є, тому буде ще й чай до торта. <laughs> Такі умови в горах.
Угу.
Пориви вітру, світло то є, то немає. Зате тиша і дуже-дуже гарні види. Підемо на прогулянку, Тифуся.
Підемо.
Настя, святковий тортик майже готовий.
Да. Ми вже, звичайно, знаємо, що у нас шість мільйонів підписників, але святкуємо саме тут, в Карпатах, в горах.
Угу.
І саме зараз.
Так. Наш подарунок – це відпочинок в такому красивому місті, в горах. Та ще й така приємна подія. шість мільйонів на каналі My Little Nastya.
Да.
Вітаємо!
Дякуємо, що ви з нами, що нас вже так багато, мені дуже приємно.
Давайте всі разом задуємо, давайте.
Вітаємо!
Наступна циферка хай швидше, швидше, швидше підходить.
Да. Ну що, їмо тортик?
Ставимо чай. Друзі, без подарунків на шість мільйонів підписників ми вас не залишимо.
Так, переходьте на наш інстаграм-аккаунт My Little Nastya або M L N Brand, шукайте відео Reels, і якщо вам цікаво, беріть участь в розіграші. Всі умови будуть в описі Reels, і нехай вам щастить. Ось і подарунки, які ми хочемо вам подарувати. Рюкзаки, футболки. Сам розіграш проходить на інстаграм-сторінці M L N Brand. Шукайте Reels, і якщо вам цікаво, якщо ви хочете отримати один із цих подарунків, знімайте схоже відео, що у вашій сумці або рюкзаку. Відмічайте нас, це сторінка My Little Nastya або M L N Brand, це для того, щоб ми вас змогли побачити. Ми оберемо шість найцікавіших відео та подаруємо ці подаруночки. Всім удачі! А ми тим часом повертаємося в будиночок в гори. Дякую, нас вже так багато.
М-м, аромат дуже подобається. Смачний?
Настя, в мене е, така ідея проскочила. Запам'ятається цей кадр тим, що ти на своїх шість мільйонів знаходишся високо-високо вгорі, їсиш святковий тортик, а позаду тебе он Говерла.
Mm.
Он там засніжена вершина Говерли.
Смачно, круто.
Дуже в чарівному місці ми зараз знаходимося. Залишимо посилання, обов'язково перейдіть, збережіть.
Хто хоче поєднатися з природою, видихнути міську суєту від себе і відпочити, вам обов'язково сюди.
Так.
І ось ці види не передаються на камеру. Потрібно сюди приїхати і побачити, як це все гарно виглядає.
Наш відпочинок в будиночку вже завершився, спускаємося вниз по дорозі. Зараз будемо їхати он тим лісом.